Всім привіт! Хочу поділитись з вами сьогодні своїми покупками з магазину Mango. Все я замовляла з-за кордону, з іспанського Mango через сервіс Ukraine Express. От, вже не перший раз ним замовляю і задоволена. Давайте хочу почати з прикрас. Власне, саме з прикрас і почало формуватись замовлення. Спочатку мені сподобались прикраси, а саме з ось цього намиста і двох браслетів. Це срібло 925 проби з позолотою 24К. Ось. Мені надзвичайно сильно сподобалася ця прикраса і з цих два браслети. В срібному кольорі та золотому. Далі я побачила на сайті ось цей браслет. Мені він також надзвичайно сильно сподобався своєю ось цією цікавою деталлю. Ці два браслети застібаються, третій йде просто без застібки. Насправді я дуже переживала, чи мені підійдуть браслети, того що в мене тоненька рука і зазвичай мені все велике. Мені всі браслети спадають і так само кольця мені дуже важко знайти, підібрати, бо в мене маленький розмір. Ці браслети, а також цю прикрасу на шию я планую носити на кожен день. І не знаю, надіюсь, що вони мені прослужать довго, тому що я буду і в них спати, в душ буду з ними ходити, знімати, я нічого не планую. Знаю, деякі люди дуже обережно відносяться до речей, коли спати, я знаю, деякі сережки навіть знімають, там кольця. Ну, я до таких не відношуся, <laughs> тому я і не ношу ніякі годинники, тому що я знаю, що просто я не буду їх знімати. Годиннику від води, звичайно, буде не дуже добре. Ще мушу відмітити пакування. Мені дуже сподобалось, як все запаковано. Сподобалось, що тут ляна така підкладка.
Взагалі все дуже естетично виглядає. Браслети, до речі, я планую носити саме в такій послідовності. І хочу сказати, що колір металу трохи відрізняється. Ось, наприклад, це більш таке йде до бронзи, це золото, до золота, це срібло. Спочатку мені трохи конфліктували ось ці два відтінка. Спочатку я навіть розстроїлась, бо мені хотілося, щоб воно було в одній кольоровій гаммі. Проте зараз мені навіть подобається, що в мене тут намішані різні кольори. Мені здається, це додає якоїсь недбалості, і ніби ти не сильно старалася, перш ніж вийти там на вулицю. Ось. Ага, і на фото, до речі, рекомендують носити наоборот цією стороною, якби застіпкою на лицьову сторону. Проте я зразу знала, що мені більше подобається, коли такий більш мінімалізм. Тобто ці застіпки я ховаю у внутрішню сторону руки. З прикрасою на шиї, до речі, та сама історія. Також рекомендують носити застіпкою спереду, але мені більше до вподоби варіант, щоб ця застіпка була позаду. До речі, як вам більше подобається мій варіант, чи та як на фото? Мені здається, так більш акуратно виглядає і не забирає на себе занадто багато уваги прикраси. До браслетів я вже привикла. Вчора прийшла посилка, і я вже прям, в мене таке відчуття, що я вже з ними все життя, я вже ходила в душ багато разів, вже і спала, і я вже привикла до них, вже навіть їх не відчуваю.
І давайте перейдемо далі до сережок. Я купила дуже схожі до таких, як в мене є зараз. Не знаю, чи вам видно. Це був просто метал з золотим напиленням, чи як це сказати правильно, не зовсім компетентно в цих речах. Я в них ходила досить довго, напевно, десь 1,5 роки, можливо, навіть 2 чи рік, я так точно не можу сказати. І вже почало стиратися золоте напилення, тому я і захотіла щось знову купити схоже, акуратне, щоб не відволікало на себе увагу. Вони такі всі акуратні, милі, проте не надто базові. Багато носять просто кільця. Мені кільця також подобаються, але хотілося вже чогось не супер базового, а такого чогось чуть-чуть цікавішого. Надіюсь, також вони не будуть сильно швидко стиратися, і я встигну ними насолодитися і їх поносити. Так, з прикрасами ми закінчили. Далі взуття мюлі. Мені ці дуже сподобались. Настільки сподобались, що я не змогла вибрати відтінок. Це колір молочний з невеличкою бежевинкою. Хочу сказати, що вони надзвичайно комфортні. От реально, вони прийшли, і я не могла навіть очікувати, що вони будуть настільки м'якесенькі і дуже якісно зроблені. Хороша така підошва, плотні вони, тут м'ягесенькі, устілка дуже комфортна. Такі вони м'ягенькі. Я не знаю, чесно, що на мене найшло, що мені так захотілося мюлів. Чесно, я подумала, що це надзвичайно універсальна річ. От до джинсів, до плаття, до любої речі, мені здається, вони будуть гарно дивитися. Це таке собі полотно, і до них вже додаєш все, що хочеш. Чорні, напевно, ще більш універсальні.
І до взуття я підбирала, хотіла, щоб була до молочних от мюль, щоб була молочна сумка. Дуже хотіла попасти ідеально в колір, проте не зовсім це мені вдалося. Вони близькі за відтінком, проте сумка йде більш теплого відтінку, а мюлі все ж більш холодного. Різниця не сильно замітна і, думаю, можна на це закрити очі. Буде і так красиво виглядати, на мою думку. Сумка мені сподобалась своєю формою, і ручка дуже цікаво зроблена, вона так перекручена. Вона базова, але при цьому цікава. Я дуже люблю такі речі. Вона досить вмістка, на кнопці. Тут срібна фурнітура йде, срібна підкладка, ой, срібна бежева підкладка. Дуже приємна, м'ягесенька, добре, гарно зроблена. Навіть пише, що це лімітка. Хоча придбала я на знижках цю річ. Також мені захотілося чорної сумки базової, багет. І знову ж таки я хотіла, щоб воно гарно поєднувалось з мюлями. Мені подобається, що вона з плащової тканини, нейлону, срібна фурнітура. Розмір такий не надто великий і не надто маленький, і вона зручно поміщається на плече, не спадає. Ну, принаймні, в домашній примірці. Не знаю, як це буде на вулиці відчуватись. Проте зараз вона мені дуже подобається.
Далі ця сумка мені дуже сподобалась на фото на моделі. Ця ідея носити її замість пояса. Я зразу представила її зі своїм чорним пальто довгим і планую її так носити. Проте, коли вона прийшла, я зрозуміла, що я її буду не тільки таким способом носити на талії, а й просто як звичайну сумку через плече. Вона також дуже гарно виглядає. От. Мені подобається ця форма, такий якийсь пельмень нагадує. <laughs> Не знаю, вам теж, чи це в мене якісь такі асоціації. І мені подобається колір фурнітури. Він не надто жовтий і не дешево виглядає, на мою думку. Так стримано, красиво. Знову ж таки, дуже приємний матеріал, м'ягенький. Тут замок є. Не знаю, наскільки вона буде зручна, бо отут якось трошки не зовсім зручно відкривати. Ну, будемо пробувати.
Такі ось три сумки. Яка вам, до речі, сумка найбільше сподобалась? Такий пельмень, бежева чи ось ця базова з нейлону? Мені навіть важко вибрати, мені всі дуже подобаються. Мені вже хотілося обновити свої сумки, бо я вже дуже довго ходжу з одною тою самою. У мене є така штука, що якщо мені сподобається якась одна сумка, я її вже ношу круглий рік. Знаю, що є дівчата, які там міняють на зиму одна сумка, на осінь інакше, на літо ще інакше. У мене так не виходить. Я якщо сподобаю собі якусь річ, то я просто з нею вже потім не вилажу. Взуття босоніжки. Вони мені дуже сподобались своєю простотою, такою лаконічністю, що тут практично немає каблучка, мені це сподобалось. Вони легенькі і такі от незамислуваті, під плаття, щось таке біле на літо біля пляжу, я їх дуже гарно представляю. Далі сумка шопер, велика вона, бежева. І насправді я думала, чогось мені представлялося, що вона буде з плащової тканини, така як куртка, що якщо буде падати сніг, дощ, що вона не буде намокати. Проте я помилилася, вона тканинна. І зараз, переглядаючи фото з сайту, я бачу, що вона дійсно тканинна. Я не знаю, чому мені прийшла така ідея в голову, що вона має бути з плащової тканини. Ну от так. В принципі, я не розчарувалася. Для чого я купила таку велику сумку? Бо я от їжджу, наприклад, на навчання, чи до батьків в Тернопіль, чи в Львів на навчання, і мені потрібно щось велике, вмістке, і при цьому, щоб мені було зручно це носити. Бо тут грубі, широкі лямки, якщо поставити на плече, вони не будуть натирати. І мені ще сподобалось, що вона ось тут на замку, що вона застібається. Бо я дуже не люблю ці всякі рюкзаки чи валізи, тому мені потрібно було якусь альтернативу, щось велике, при цьому зручне, і щоб воно красиво виглядало, наскільки це можливо. Така також бежева підкладка, є замок, лого бренду. І я купила практично таку саму сумку, як в мене була до того. Я носила з Юска.
Ось, я купила практично ідентичну, яка в мене була. Ця сумка, цей пакет від Юск, не сумка, це пакет, <laughs> в прямому сенсі пакет від Юску, тут немає ніяких застібок, і мені була вона дуже зручна. Форма, от вона також містка, ну, практично такі самі, тільки от матеріал відрізняється, те, що тут вона від манго застібається. І мені було дуже зручно з цим пакетом їздити в Львів, проте я усвідомлюю, що це дивно виглядало. Цей синій колір якийсь такий, і, не знаю, у мене було деколи, на мене якось деколи дивно люди дивилися. І в мене самої було відчуття, ніби я ходжу, знаєте, така колись була сумка в клітинку, клітчата сумка. От, деколи в мене було відчуття, що я бабуська з сумкою в клітинку. Ну, тепер я знайшла заміну і <laughs> буду більш презентабельно виглядати. Проте я, напевно, не зможу відмовитись від цього пакету, того що все ж оцей він не промокаємий. Це його великий плюс. Проте тут немає застібки. Тому в кожної речі є свої плюси і мінуси. Якби ця сумка була все ж з плащової тканини, як я її представляла з самого початку, я думаю, ціни б їй не було, вона була б просто ідеальною заміною. А так, до пакетика, напевно, я все ж буду повертатися час від часу. І остання річ, остання покупка, шарф чорного кольору. Ось такий він великий. Так, якщо я зараз покажу, то мене не буде видно в кадрі. Він йде трикутничком з плащової тканини, такий не сильно плотний матеріал, проте і не надто тонкий. Я зразу представила цю річ з своїм чорним пальто, щоб ось так от накидати, і було тепліше. Я подумала, можливо, в мене завжди така є мрія носити пальто зимою. Проте завжди ця мрія розбивається об морози. І я подумала, я вже, до речі, думала, може купити під пальто от, якусь підкладку теплу, щоб було тепліше. І, наприклад, цю хустинку, цей шарф я купляла з надією, що мені стане тепліше і, можливо, таким чином мені вдасться носити пальто зимою, коли, ну, хоча б коли не буде сильних морозів. Ось, мені здається, дуже цікаво виглядає ця річ, не банально, і на знижках це було вдвічі приємно придбати.
Ось. Дякую вам за увагу. Мені було дуже приємно з вами провести цей час. І взагалі дякую, що дивитесь, мені це дійсно приємно. До наступних відео. Ага, і ще хотіла сказати, що ви по моєму каналу, мені здається, що деякі складається враження, що я просто нічого не роблю, а тільки купляю речі. Но насправді це не так. Ось це, що я вам показала, це мої особисті покупки, якими я буду особисто користуватися. Ось ці відео, що ви бачите, мої секонд-хенд покупки, це переважно 99,9% речей йдуть на продаж. Мій магазин в інстаграмі, можете заходити, до речі, там я продаю одяг. Дуже рідко, що я собі щось залишаю, хоча мені хочеться, руки чешуться, але все-таки в мене є якась така думка, що якщо я це купляю на продаж, то це на продаж. Дуже рідко я собі щось залишаю, хоча спокуса така часто є. Ось, роз'яснила. Все, тепер точно па-па.